Знову ж таки, з тих військових, які воюють, вони реально в шоці. Вони кажуть, народ, каже, навіть за півроку, чому нам так важко відвоювати? Каже, чомусь росіяни, вони бетонні дороги вибудували до своїх окопів. Вони привозять боєприпаси, ну, не так, як ми там вночі по болотах. Зараз, каже, реально велика проблема. Раніше, коли було сухо, ми могли там якимись полями, лісами проводити, а зараз тільки по дорозі, і то під прикриттям ночі. Тобто реально вони нічого не зробили, нічого. Вони в бетон окупанти закопують не лише під'їзди, а вони вже окопи бетонують. Там може заїжджати цілі вантажівки, щоб їх не видно з нашого боку. А в нас кліпаємо фільми, бо ну далі, ну, зато поржом, вже наржалися. Ну реально це тоді дестабілізує, деморалізує, і тоді виникає, ну ти дивишся, і така рука опускається. Інколи в мене така фраза, ну, пригадується, що хочеться, щоб ця планета зупинилася, я хочу вийти звідси, тому що, ну, реально дивитися на цей трешняк просто неможливо.